Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Є суттєві зміни до наказу чотириста два Міністерства оборони України. Зміни це стосуються проведенню В Л К і якості проведення В Л К. Це дуже головне. Зараз про ці всі зміни поговоримо, звісно, розповім детально. Спочатку зачитаю. Вони невеличкі, але вони дуже суттєві, як я і сказав. Я зачитаю їх, потім, звісно, розберу їх для вас і надам свої поради з цього приводу. Тому залишайтесь, якщо вважаєте це відео корисним, подивіться і поділіться ним зі своїми знайомими. Ще є в мене Telegram-канал, підпишіться на нього, в описі під відео залишаю посилання на нього. Там дуже багато цікавої, корисної інформації для вас, тому підпишіться, пошукайте по пошуку, я думаю, що ви її для себе знайдете. І так, щодо теми. Наказ чотириста два Міністерства оборони України, всім відомий, про проведення В Л К. Дуже багато там чого можна подивитись в цьому наказі, і дуже багато яких змін він зазнає останнім часом. Ну і не завжди ці зміни радують людей. Але оця зміна, я думаю, вам сподобається. Давайте я зачитаю, і ви одразу почуєте тут декілька головних моментів. Особи, призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, яких не зарахували до списків особового складу В В Н З, навчального центру або військової частини. Тобто, ну, ми зараз розберемо повністю по складових цей абзац. Він такий один, але такий змістовний. За медичними показниками на підстави акта відмови від військової частини у прийомі особи за медичними показаннями, додаток чотирнадцять, до речі, з'являється цей додаток чотирнадцять у нас, складеного начальником медичної служби військової частини, який пройшов навчання щодо застосування розкладу хвороб у триденний строк з дня його підписання, підлягають обов'язковому повторному медичному огляду В Л К при обласному, Київському та Севастопольському міському Т Ц К та С П або іншої В Л К вищого рівня за рішенням Т Ц К та С П. До такого акту можуть додаватися фото візуальних медичних показань за згодою особи, копію медичних документів особи, пред'явлені нею на пункті прийому особового складу, про що зазначається в цьому акті. Направлення на медичний огляд проводиться керівником Т Ц К та С П, яким було здійснення призив громадянина. Це всі зміни. Так? Ну, цей такий блок ми розглядаємо. Тут е, цим наказом, яким було внесення зміни, до речі, зараз я скажу, це був наказ ще від першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот вісімнадцять. Тут є ще деякі зміни, і в розклад хвороб навіть були внесені зміни, але оця зміна, от вона така дуже суттєва, як на мене, і вона вже була також доповнена вже наказом п'ятсот сорок чотири від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто зміни на зміни вже. Але не суть, так, давайте розберемось, що ж це таке за зміни. Якщо Дуже простими своїми словами, всі ви, напевно, чули про такі випадки, коли людину мобілізували, а В Л К був не дуже детальний, не дуже змістовний, не дуже обґрунтований. Ну, напевно, бачили судові процеси з цього питання. Може, хтось до мене там звертався, і ми там оскаржували ці висновки. Різні ситуації, але, напевно, ви розумієте, про що я кажу. І от тепер така ситуація. Людину мобілізували, висновок ще вона не встигла оскаржити, ну, може, не було ще можливості, а може, не було можливості зв'язатися з адвокатом, щоб оскаржити, ну, різні причини також. І от привозять її там для того, щоб в подальшому розподілити там до військової частини. І командир військової частини е, не приймає цю людину, бо каже, що вона не є придатною. Ну, він бачить, що вона непридатна. Тобто лікарі В Л К комісія не врахували якісь там фізичні вади, якісь там е, хвороби не врахували. Але у військовій частині, перед тим, як зарахувати туди до військової частини, командир бачить, що це, е, цей чоловік, ця людина, вона не буде виконувати такі бойові завдання, як йому потрібно, за рахунок того, що має відповідні вади по здоров'ю. Що робить такий командир? Він робить акт відмови військової частини у прийомі особи за медичними показаннями. І зараз ми подивимось, що це за акт, додаток чотирнадцять. Його ж додали, також його можна завантажити. Ну, до речі, посилання на цю, на цей наказ залишаю в описі під відео, можете подивитись. Акт відмови військової частини у прийомі особи за медичними показниками. І тут написано: військовою частиною такою-то відмовлено у прийнятті та зарахуванні до списків особового складу, і найменування військової частини зазначається, прізвище, ім'я по батькові призваного таким-то, таким-то Т Ц К та С П, зазначається цей Т Ц К на військову службу під час мобілізації на особливий період. Висновок В Л К. Зазначається рішення В Л К, зазначене у довідці В Л К, ну, з яким поступає цей військовозобов'язаний. Коли е, та якою В Л К прийнято рішення, медичні показання, за якими відмовлено у прийомі, зазначаються медичні показники, які виявлені під час прийому особи у військовій частині, тобто є окрема графа. Начальник пункту прийому особового складу військової частини, номер такий та військове звання, прізвище, ім'я по батькові, начальник медичної служби військової частини, військове звання, підпис, власне ім'я, прізвище, старший військової команди, найменування Т Ц К та С П, військове звання, підпис, власне ім'я, прізвище, місце для печатки, ну і додаток. І додаток тут, як і зазначалось в цьому пункті, можна, можна там додавати ці фотоматеріали, якщо, звісно, там погоджується на це у нас військовозобов'язаний. Рухаємось далі. І що далі буде відбуватися? Зрозуміло, склали такий акт, і тепер у нас військовозобов'язаний повинен бути повернутий туди, звідки його привезли, до того ж Т Ц К та С П. Але не просто повернути і чекати нового розподілу до військової частини, а він тепер підлягає обов'язковому, як тут зазначено, повторному медичному огляду В Л К. Це перша важлива, скажімо так, важливий аспект. А другий важливий аспект – при обласному Т Ц К та С П або іншої В Л К вищого рівня. Тобто не цей же Т Ц К та С П буде проводити вам медичний огляд. Раніше для того, щоб цього досягти, треба було оскаржити ваш висновок В Л К, і тільки потім вже обласна там або інша вищестояща ця В Л К буде переглядати ваш висновок після вашої скарги. Тепер наразі достатньо цього акту відмови військової частини, щоб вас переглянули. Протягом трьох днів людина направляється і повинні переглянути цей, звісно, висновок медичний. Ну, з урахуванням того, що там було виявлено військової частини, звісно. Ну, як і зазначив раніше, що можна додавати фото візуальних медичних показань. Направлення на медичний огляд проводиться керівником Т Ц К та С П, яким було здійснення призов громадянина. Тобто направлення проводиться тим же керівником, який мобілізував цього громадянина. Тобто все буде повертатися до того Т Ц К, звідки все почалось. І моя особиста думка з цього питання, що якщо будуть такі акти відмови і буде це все зафіксовано, то, звісно, можна подавати на це скаргу і на такого керівника Т Ц К та С П, і на такі комісії В Л К можна скаржитись. Тобто це вже буде підставою для того, щоб визнавати такі дії незаконними і притягати до відповідної юридичної відповідальності таких людей, тому що буде це зафіксовано. Я вважаю, що цей акт відмови військової частини, він вже є доказом того, що медичний огляд В Л К людини було проведено неналежним чином, як і саму мобілізацію за рішенням керівника Т Ц К та С П. От такі в нас зміни. Я вважаю, що ці зміни суттєво вплинуть в подальшому. Ну, хотілося б так вважати і хотілося б вірити, напевно, в те, що вони вплинуть на подальше проведення отаких от е, дуже швидкотривалих в нас медичних оглядів, коли людину там, ну, за лічені години, іноді є такі ситуації, я бачив їх в рішеннях суду, описують, проводили там медичні огляди В Л К. Пам'ятаєте, нещодавно знімав відео, де одна суддя там ухвалила поспіль сім рішень і зазначила, що не можна за годинку проводити В Л К. Так от тепер внесено на законодавчому рівні, але ну, описано трошки інакше. Да? Тут не зазначено, що там можна проводити, не можна проводити, хоча цей же наказ чотириста два передбачає чотири дні на проведення В Л К, мінімум чотири дні. І от е, тут не зазначено за строки, але тут зазначено, якщо ви неякісно провели, то вищестояща В Л К повинна все це провести заново. Обласна або центральна В Л К, або регіональна може це зробити. Тому враховуйте, що є такі зміни, вони людям для захисту, я думаю, що будуть корисні. А якщо ви будете вважати це відео корисним, підпишіться на канал і залишайтесь моїм підписником. Ну, звісно, поділіться цим відео зі своїми знайомими, переходьте за посиланнями на наступні відео. Отут вони з'являються зазвичай. Вони також, думаю, цікаві та корисні будуть вам. І підписуйтесь на Telegram-канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.